We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters.
Buenos días, chicos y chicas! Це ваша монстроподружка Марі у прямому репортажі зі свого мальовничого селища Монстро Пікчу. Я обожнюю довге волосся, великі черевики та чудовий настрій. Сьогодні я сідаю на потяг та їду на мій перший страхоместр у Монстр Хай. Мене прийняли за програмою «Монстри за обміном». Чи сумуватиму я за Монстро Пікчу? Claro! <laughs> Ну, звісно. Але, як ви знаєте, ця дівчина Бігфут завжди готова до нових пригод. До речі, моя єті кузина теж учасниця Монстр Хай. Вона приїде сюди, в Монстро Пікчу, і ми разом вирушимо Монстр Хай на потязі.
Агов, кузино.
Сюди, Ебі! Це мій останній день Монстро Пікчу, тому я дуже хотіла показати тобі місцевість перед нашим від'їздом.
Думаю, можна і прогулятись, але не довго.
Ти колись бачила більш вражаюче місце, ніж Монстро Пікчу?
Так, дуже гарно. Чимало снігових людей, але нам час їхати на станцію.
Добре, ти права. Я готова до пригод у Монстр Хай. Але спочатку ти просто зобов'язана проплисти річкою Амазомбі. Ось цього кличуть Гетсбі, а цю Анхеліто. Завжди. А де ж Пігі Панталонес?
Так, твої морські свинки дуже гарні й приємні, але нам справді вже час.
Як тобі нова зачіска від Марі?
Взагалі-то мені подобається, але я наполягаю.
Sì, залізнична станція, я знаю, але ти не можеш залишити Монстро Пікчу, не побачивши наших прекрасних джунглів.
Але після цього жодних безглуздих витівок. Тікати від павукомав – це найбезглуздіша витівка.
Я ж казала, що ми зрештою на поїзд встигнемо. <laughs> Але погодься, тобі було весело у Монстро Пікчу.
А знаєш що, кузино? Ти таки права.
Марі, ці черевики просто чудові.
Що я можу сказати? Я абсолютно згодна.
О, привіт! Ви не знаєте, що сталося з Ебі? Я не бачила її цілий тиждень.
О, я знаю відповідь.
Buenos días, chicos y chicas! Це ваша монстроподружка Еббі Бомінейбл у прямому репортажі з Монстро Пікчу.
Їй там так сподобалось, що вона вирішила залишитись іще на тиждень.
Для тих, хто не знає мене, я полюбляю пишне волосся, черевики середнього розміру і чудовий настрій. Дякую моїй кузині Марі.